Мої вітання! Наш телевізійний екіпаж під назвою «Старий Київ» сьогодні прямує у мандрівку до вулиці, що свого часу була дуже відомою серед столичних фінансистів, біржовиків та бізнесменів. А окрім цього, ця сама дорога була рідною для молодих столичних дворянок. Така цікава компанія збиралася у Старому Києві на вулиці Інститутській. Сьогодні у Старому Києві, якому вишуканому навчальному закладу вулиця завдячує своїм ім'ям, де з'явився перший у Російській імперії хмарочос. То чому Інститутську можна вважати фінансовою артерією міста? Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. Історія цієї дороги розпочалася більш як 200 років тому. Тоді вздовж відомого за часів Київської Русі Іванівського шляху, що розпочинався біля Ляцьких воріт на Майдані Незалежності, проклали вулицю і назвали Іванівською. Тоді цією дорогою можна було дістатися зі старого міста до Печерську. Пізніше обабіч шляху почали виростати перші будинки біля тоді ще Хрещатицької площі, сучасного Майдану Незалежності. А десь у 1820-ті роки, коли при дорозі з'явився великий будинок генерала Дмитра Бегічева, вулицю почали величати на його честь Бегічевською. Справа у тому, що на території садиби генерала Бегічева протягом перших 20 років свого існування розташовувався добре відомий нам університет Святого Володимира. Власне, там була гарна бібліотека навчального закладу. І справді, у червні 1834 року Бегічев сповістив тогочасного генерал-губернатора Василія Левашова.
Готов эту недвижимость отдать на пользу открытого ныне в Киеве университета князя Владимира или же на другой таковой же общеполезный предмет, без всякой за то мне зарплаты или иного какого-либо вознаграждения.
Та згодом у університету з'явилося власне приміщення, а у вулиці нова назва. До речі, чому вулиця стала іменуватися по-новому, кияни пам'ятають і досі.
Потому что был институт благородных девиц, отсюда название.
Наступне своє ім'я вона отримала і справді завдяки відкриттю Інституту шляхетних дівчат. Витончений проєкт будівлі був витвором архітектора Беретті, того самого автора столичного університету імені Тараса Шевченка. До речі, сам будівельник мешкав з іншої сторони вулиці. Тоді навчальний заклад був настільки відомим, що між киян побутувала і неофіційна назва вулиці – вулиця Дівоча. Інтенсивна ж забудова цієї дороги розпочалася тільки у другій половині 19 століття.
Саме з того часу Інститутська стала головною артерією Липок. На ній містилися губернаторська та генерал-губернаторська резиденції. Закінчувалася вулиця над Кловським узвозом, де наприкінці 19 століття збудували училище сліпих. З середини 19 століття тут почав діяти комерційний, сьогодні Національний банк, а згодом відкрилася і біржа, до знайомства з якими ми з вами і вирушаємо. От ми з вами і підійшли до будівлі, поява якої у місті стала справжньою подією. Адже на час відкриття Київського інституту шляхетних дівчат існували вже і у Полтаві, і у Одесі. Та це не завадило київському навчальному закладу стати улюбленцем імператора. На його відкриття він виділив сенсаційну на той час суму – 500 000 рублів. Своїм шляхетним вихованням ми завдячуємо віковій традиції, що започаткував відомий на всю імперію Інститут шляхетних дівчат, заснований 1838 року. Виконана у стилі російського класицизму, будівля яскраво виділялася порталом полуротондою, колонадою і фризом-рельєфом із зображенням пелікану, що кормив своїх пташенят. А це символізувало батьківську любов і саможертовність.
Це був заклад закритого типу, тобто вихованки у ньому були позбавлені сім'ї. Переважно, тобто вони змушені були жити в пансіоні. Окрім того, це був становий заклад. Він призначався для привілейованих станів суспільства, насамперед для дворян, купців першої та другої гільдій та доньок офіцерів.
Навчання у інституті шляхетних дівчат було і справді забаганкою не для бідних. Відомий київський історик Захарченко згадує.
До інституту приймалися лише доньки дворян, купців, священиків і іноземців, не молодше 8 років, і до того ж лише з приданим. По дюжині сорочок і білих носовичків, 12 пар панчох, 6 простирадл і рушників та обов'язково срібні прибори.
Попри наші сучасні уявлення, інститут шляхетних дівчат давав не вищу, а середню освіту. Протягом 6 років молодим киянкам прививали естетичний смак та всебічно їх розвивали. Тут вивчали закон Божий, музику, спів, танці і рукоділля. А от фізика і математика викладались у спрощеній формі.
Тоді вважалося, що жінка має набувати знання не енциклопедичного характеру, не наукового, а такі більш загальні, прикладні. І таким чином, от скажімо, викладачам фізики природознавства рекомендували давати лише ті знання, які знадобляться в майбутньому житті, в веденні домашнього господарства. А викладачам історії звертати увагу лише на найважливіші факти і події, не переобтяжувати, як то кажуть, розум вихованок.
Великого ж значення тоді надавали вивченню мов. Більшість предметів читалося саме французькою. Цікаво зазначити, що у спогадах киянок є дані, що частеньким гостем в інституті шляхетних дівчат був сам імператор Микола І. Як правило, під час обіду. Невже то інститутська кухня була така смачна?
Насправді секрет у тім, що з вікон столової відкривався чарівний вид на старе місто, яким і любувався імператор. Та любуватися можна було не лише видом, адже головною прикрасою дівочої вулиці були вихованки відомого інституту. Деякі учениці навіть вимагали, щоб для них збудували перекидний місток у сторону розважального саду Тіволі, що знаходився на місці сучасного торговельного центру. Та це бажання було нереально втілити у життя через суворі правила інституту.
Відомо, що тоді він була огорожа, і їм заборонялося не те, що виходити за неї, а навіть визирати за цю огорожу, наскільки були суворі закони і були спеціальні наглядачки.
Бажаний місток все ж збудували, але аж під час останньої реконструкції Майдану. У роки Другої світової війни центральний корпус минулого інституту згорів. А після реставрації у 50-х роках тут розмістився Жовтневий палац культури. Сьогодні ж тут знаходиться Міжнародний центр культури і мистецтв, що з гордістю несе звання найшляхетнішої будівлі столиці. Ви мандруєте старим Києвом та вулицею Інститутською. Якщо ви думаєте, що для того, аби побачити хмарочос 100 років тому, треба було їхати до Нью-Йорку чи Чикаго, то ви помиляєтесь. Одним з висотних красенів милувалися і кияни. І справді, на місці, де сьогодні височіє відомий готель, на пагорбі над тоді ще Хрещатицькою площею знаходився хмарочос Гінзбурга, який війшов до історії як перший хмарочос України. Та мав він не 5-6 поверхів, а цілих 12. Збудував його відомий київський король підрядників Лев Гінзбург за проєктом одеських архітекторів Мінкуса і Траупянського 1912 року. До речі, ця ж сама команда архітекторів створила проєкт першого у місті готелю люкс-класу під назвою «Паласт Готель». Розташувався він на минулому Бібіковському бульварі, сьогодні бульвар Шевченка. Цегляний ж велетень на Інститутській нараховував 94 розкішних квартири, найбільші з яких мали по 11 кімнат, і використовувався як готель для туристів. Його башту ротонду було видно з усіх точок Києва, що дуже тішило власника. Після появи цього першого хмарочосу у Києві його автора Льва Гінзбурга запрошували спроєктувати такий самий за кордон, зокрема у Чикаго. Та автор не згодився, бо хотів бути першим у своєму місті. З 1915 по 18 рік у будинку Гінзбурга мешкав полтавський купець Сергій Ашрафський, власник відомого будинку Плакучої вдови, що на вулиці Лютеранській. А окрім цього, тут знаходилася славнозвісна художня студія «Мурашка», а це робило хмарочос добре відомим серед киян.
Я читала просто в записях, что приезжали паломники, и они просто молились на этот небоскреб, потому что не думали, что это храм. Настолько он просто величественно выглядит.
Та, як свідчить історія, момент слави був недовгим. Після 18-го року хмарочос націоналізували, а готельні номери перепланували на комунальні квартири. А під час війни відомий хмарочос взагалі знесли. Згодом на тому ж місці звели готель «Москва», що з 2001 року патріотично зветься «Україна». І хоча сьогодні 12-поверховим будинком нас не здивувати, почесне звання володаря першого хмарочосу Союзу буде завжди належати Києву.
Моя жизнь протекала в двух городах – Москве и Париже. Но я никогда не мог забыть, что Киев – моя родина. Спогади про наше славне місто залишилися у багатьох творах відомого літератора та одного з найвідоміших мешканців вулиці Інститутської – Іллі Еренбурга.
Життєвий шлях одного з найактивніших культурних діячів ХХ століття і справді почався на цій вулиці. І ось як він сам згадує цю подію вже у післявоєнні часи.
Я родился в Киеве на Горбатой улице. Ее тогда звали Институтской. Я поднялся по Институтской. Вот здесь стоял дом, где я родился. Груда мусора.
Будинок, у якому мешкав маленький Ілля, знаходився десь між верхнім виходом з метро Хрещатик та готелем «Україна». Тоді цей будинок мав номер 22. Наприкінці 19 століття тут мешкав дід майбутнього письменника, київський купець Гершан Ілліч Еренбург. У автобіографічній книзі «Люди, роки, життя» Ілля Еренбург пише:
Первое мое воспоминание – это большой двор, куры, бело-рыжая кошка, а напротив дома на Александровской красивые фонарики. Там помещалось летнее увеселительное заведение «Шато де Флёр».
Як ми вже з вами згадували, розважальний заклад «Шато де Флер» колись розміщувався на місці стадіону «Динамо».
Шкільні роки Еренбург провів у Москві. Та гімназію він так і не закінчив, адже за участь у революційному гуртці він мав емігрувати. Повернутися до Києва він зміг вже після революції. Тоді він оселився на Володимирській 40 у свого двоюрідного брата, лікаря Лур'є.
І ось як згадував Ілля ті післяреволюційні часи.
Порой утром на улицах стреляли, а в приемной уже сидели мрачные пациенты. Они неизменно отворачивались друг от друга, некоторые пытались закрыть лицо газетой. Названия газет менялись и писали там совсем другое, чем вчера, но это не смущало пациентов.
Вже як відомий письменник Еренбург неодноразово приїздив до Києва, аби виступити перед киянами. Останній такий візит до столиці стався 1949 року. І ось що ми почули про нього від молодих шанувальників поета.
А выступать ему пришлось в самой обширной на то время аудитории в столице Украины – Зеленом театре. Он вмещал около 4000 зрителей, но даже этих мест не хватило для того, чтобы вместить всех желающих посмотреть на Эренбурга вживую.
І справді, кияни воліли тоді хоч здалечку подивитися на улюбленого сміливого киянина, адже саме Еренбургу належить авторство лозунгу «Убий німця», що був таким відомим за часів війни. Кажуть, що Гітлер особисто розпорядився повісити Еренбурга, а нацистська пропаганда дала йому прізвисько «Домашній єврей Сталіна». Сьогодні ж ім'я Іллі Еренбурга згадують лише у вузьких колах. Та старий Київ буде завжди пам'ятати цього мешканця вулиці Інститутської, письменника та громадського діяча, твори якого були найщирішим відображенням душі нашого народу у люті воєнні часи.
Історія наступного героя нашої екскурсії, а саме біржі, бере свій початок ще від купецьких сходок Італії 13-14 століть, а згодом і інших торговельних міст Західної Європи. Необхідність появи такого закладу у Києві сягає вже середини 19 століття, а все завдяки далекоглядному фінансисту та викладачу Київського університету Миколі Бунге.
Він і звернувся до генерал-губернатора Іларіона Васильчикова з пропозицією заснувати у Києві ринок цінних паперів за зразком Одеської біржі. Та тоді Київське купецьке зібрання вбачало цю ідею передчасною і непотрібною. Тільки з другої спроби Бунге вдалося переконати купців ретроградів, і вони почали збирати гроші для купівлі будинку. Біржу спершу планували розмістити на Подолі, поблизу гавані. Та на цей час до Києва вже дісталася залізниця, і ділове життя перемістилося до центру міста. Тому подільський варіант втратив свою актуальність.
1870 року комітет пристав на пропозицію того ж таки Бунге збудувати біржу тут, на Інститутській, біля будівлі Державного банку. Тоді сам банк виділив 28 тисяч рублів на будівництво, а також безкоштовно віддав частину своєї ділянки. Вже незабаром відбулася освята невеличкої ошатної будівлі, а наступного дня почалися перші торги.
Обороти Київської біржі стрімко росли. Члени біржового комітету, які у перші роки зазнавали певних збитків, з часом почали надолужувати втрачене. Більшу частину цих сум складали цукрові торговельні операції. Але якщо на початку існування біржі цукрові гроші давали до 98% обороту, то з розвитком інших видів промисловості цей показник знизився до 50%. Але будинок біржі все ж таки опинився осторонь від ділового центру, що сформувався на Хрещатику. Ділки відреагували миттєво. Вже 1882 року знайшли садибу на розі Хрещатика і Інститутської. Його перший поверх відвели під магазини, а на другому містилася власне біржа з залою торгів на 1000 місць. Та це було не єдине призначення будівлі.
В біржовому будинку був виставковий зал, там влаштовувались виставки досить часто, і художні виставки, і якісь Заходи проходили з культурного плану.
І справді, у будинках біржі давали концерти піаніст Рубінштейн, скрипаль Вінявський, Пабло де Сарасате, Іоахим, Франц Ондржишек. Будинок на розі з Хрещатиком загинув під час підриву у 1941 році. А от у будівлі старої біржі з того часу розміщувалися і земельний банк, і трест легкої промисловості, і клуб інженерів та техніків. Сьогодні ж тут Кабінет міністрів України. Та старий Київ буде пам'ятати цю будівлю на Інститутській 7 як першу домівку першої київської біржі.
З вами Старий Київ та вулиця Інститутська. Невеличкі особняки історичного центру столиці, зокрема і вулиці Інститутської, зберігають у своїх стінах цікаві історії вже невідомих нам героїв. Саме таким охоронцем таємних історій та чуток і є ця садиба на вулиці Інститутській, 8.
Розташування цього особняка, орієнтованого бічним фасадом до Ольгинської вулиці, дає підстави датувати його кінцем 19 століття, коли вже було прокладено саму вулицю. Та більшої парадності було надано головному північному фасаду, звернутому до Інститутської, з ризалітом та напівкруглим наріжним виступом. Ці деталі і його місце у кварталі, на жаль, втрачено, як і відомості про саму будівлю. Та дещо нам все ж таки вдалося дізнатися.
За архівними даними, ця садиба була частиною величезного особняку, що належав цукропромисловцю Сімсі Ліберману, а знаходився він за адресою Банкова, 2.
І справді, у центрі Києва на вулиці Банковій, поруч з легендарним будинком з химерами, є маленький жовтий особняк у неоренесансному стилі. Зовні будинок виглядає скромно, але якщо заглянути всередину, то можна побачити по-справжньому царські інтер'єри. На жаль, насолодитися ними сьогодні нам не вдалося, адже сучасні мешканці задарма до своїх стін старий Київ не пускають. Та серед сучасних киян все ж залишилися згадки про цікаву садибу.
Здесь по заказу Симхи Либермана был установлен раздвижной потолок, чтобы купец один раз в год во время иудейского праздника Суккот мог молиться под звездами. Говорят, что на потолке была изображена русалка, но в советское время рисунок был уничтожен.
У цьому ж будинку на Інститутській на другому поверсі мешкав його син Арій Гершко Симхович Ліберман, а перший здавав вдові генерал-майора Олені Миколаївні Бенуа. Згодом під час гетьманату 18-го року обидва особняки зайняли німецькі війська, як реквізовані, з тими часами пов'язані і всім відомі для міста події.
Мне мало что известно об этой местности, но знаю, что здесь проходили массовые расстрелы, вот именно на этой улице.
Дійсно, 9 жовтня 19-го року газета «Київська жизнь» повідомила про трагічну смерть Гірша Симховича Лібермана, злодійськи вбитого разом з патріотичними однодумцями. Сумна правда української революції 17-20-х років є у тому, що старика Симху Лібермана вбили на вулиці Садовій за пару півботинок «Саламандра». Вже відомий нам Ілля Еренбург через 3 роки використав цей факт для свого великого роману «Хуліо Хуреніто».
Там мексиканец, великий учитель Хулио, решив уйти из жизни и попрощавшись с 12 учениками, ложится в новых сапогах в 1920 году на лавочку на железнодорожной станции Бахмач. Нечего и говорить, что великий учитель не прожил и четверти часа, сапоги-то были новые.
Далі була націоналізація, після якої в особняку містилася охоронна комендатура Київського губреввійськтрибуналу. А у повоєнний час тут мешкали радянські партійні діячі. Кажуть, що й донині збереглося вишукане оздоблення інтер'єрів особняку. Та нам цією красою полюбуватися теж не вдалося, адже будинок більше 40 років займають провладні структури.
Вулиця Інститутська, якщо б не інститут шляхетних дівчат, який спричинив її назву, могла б певне мати якесь фінансово-кредитне ім'я. Адже більше як 170 років тому саме на цій дорозі з'явилася перша банківська установа.
Адже у путівнику по Києву і його місцевостях за 1897 рік по вулиці Інститутській значиться міська кредитна спільнота номер 8, будівля біржі, земельний банк номер 9, відділення Санкт-Петербурзького міжнародного комерційного банку номер 3, біржовий маклер Валуєв номер 2. Сама будівля сучасного Національного банку України має цікаву історію. Ще 1839 року був збудований лише двоповерховий особняк з класичним портиком і трикутним фронтоном, у якому розмістився Державний комерційний банк. Згодом тут був банк дворянський, потім селянський, приватний комерційний і земельний. А в 1902-5 роках уряд ліквідує суміжну садибу, що була таємним місцем зустрічі декабристів, і на її місці закладає фундамент для нової банківської споруди. Цікаво, що у сучасних гостей міста вишуканий вигляд будинку викликає власні ідеї щодо його призначення.
Для банка, ну, на данный момент, скорее всего, нет. Национальный банк представляется более современным, что ли. Вот я бы предположила, что в таком здании должен располагаться какой-то музей. Скорее всего, ну, музей искусств, наверное, картинная галерея, что-нибудь такое. Монументальное.
Вражаючий будинок банку зведено за проектом цивільних архітекторів Кобелєва та Вербицького. Як свідчить старий знімок, споруда у первісному вигляді мала два поверхи. Та у 1934 році архітектор Риков надбудував їх ще двома поверхами, адже це відповідало економічному зростанню країни. Цікаво, що окремою статтею фінансових витрат, а це дев'ята частина загальної суми, була незвичайна вентиляція у будівлі. Вона відповідала усім новомодним вимогам. У зимній період повітря вентиляційної системи підігрівалося батареями, а влітку охолоджувалося, проходячи через підземні канали.
Шахта вентиляционной системы этого здания выходила во двор, где, собственно, и размещался розарий. Вот поэтому летом в банке всегда чувствовался легкий аромат роз. Пожарная система в классическом ее понимании как таковой тогда еще не существовала, что свидетельствует о том, что в этом здании были запрещены полностью деревянные материалы и элементы декора. И на смену им пришли другие материалы в использовании, как стекло, железо, кирпич.
До того ж, по типу середньовічних замків, банк огороджував замковий рів. Він, за задумом архітектора Кобелєва, виконував двійну функцію – збільшував доступ світла до цокольного поверху і одночасно ізолював будинок на випадок пожежі.
Та найбільше вражав фасад будівлі, що більше походив на венеціанське палаццо. Тоді будівлю прикрашали вітражі та соковите ліплення, що його виконали брати Салля. Зокрема, тут можна побачити зображення левів, які символізували гарантію збережених тут вкладів. А от грифони, що підтримують башточки, у грецькій міфології це хранителі скарбів та найдорожчого.
Цікаво, що саме брати Салля започаткували нові методи у процесі створення ліпних прикрас і скульптур. За їх проектом оздобили і відому караїмську кенасу, що на Ярославому валу. За свої високі художні риси споруда Національного банку вважається однією з найкращих у ХХ столітті. Чи могли уявити кияни, що майбутня домівка київських фінансистів буде походити більше не на банк, а на палац багатого венеціанського дожа? Минаючи її, знайдіть декілька хвилин і зупиніться. Помилуйтесь цим неповторним витвором рук людських і відчуйте, що життя не таке вже й погане, як нам інколи здається.
Наша мандрівка по першій частині вулиці Інститутської добігла кінця. Сьогодні ми зупинимося тут, біля будівлі, що колись подарувала цій дорозі незрівнянний фінансовий старокиївський дух. А вірний друг цієї дороги Ілля Еренбург назавжди закарбував спогади з минулого життя Інститутської у своїх творах. Та вже за тиждень ми відкриємо для себе Інститутську ще як домівку усіх керівників нашого старого Києва. Тож до скорої зустрічі та чудових вам вихідних! Живіть з вогником!